Всім приз, з вами я Орок. Сьогодні я покажу, як залутати спеціаліста на карті відродження безкоштовно. А при цим став лайк, підписуйся на канал, пиши коментарі. Це дуже важливо для просування мого. Контенту в рекомендації. Бо зараз немає світла, а контент робити дуже важко. Самі розумієте, світла немає, не встигаю стрімити. Тому, будь ласка, підтримайте мене лайком і коментарем. Ну і переглядом. Підписуйтесь на телеграм, дає анонси стрімів, бо зараз нерегулярні стріми, стрімлю і на Ютубі, і на твічі, зборки в телеграм-каналі. Все в телеграм-каналі підписуйтесь, щоб знати, коли я стрімлю, де я стрімлю і що пам'яті. Ну ми переходимо до відео. Поїхали, Let's go, бо немає часу, бо скоро виключать світло. І сьогодні ще на чилі бігаю. Вчора фінальна катка, блін, 18 кілів. Топ 2. Боже, як було обідно. Вона ще не виходить в мене з голови. Аби я не віддав йому спеціаліста, від я б його бив би sure i'm reloading uav standing by requesting recon at my location robots Йо, що тут так людей багато? Чим не світилися, ні? и убили, да ты что? хорошо, создателки, ну здесь No. Throwing scepters. Uh, Taking effective fire. <laughs> Good to be back. Switching mags.

Strength, reloading. Squat wipe. Sniper at all swapping magazine twenty-five remain.

Changing max. Trzeba go zaradzić na Co za smoki? як ти мене в спину не вбив, мужик? Вбив. Ты то вбив, чи що? Ні, воно тебе. Я спецлиста залутаємо У мене так грошей багато, я там не не трачу. Зайчика знайшли. Не би отут троє лутати Що я не помиляюсь? це? Отут, вроді. Бля, отець. Не помню вже Ось тут щось тренується, ось тут щось шусь... О, все, дивіться. Випадає спеціаліст. Знаєте, як отут приблизно завжди бігає? В цих локаціях. О, цей тік-ток можна заплеїти. У нас фрі спеціаліст. Проши флик залетів. Я конечно так бодучешей ку ку Targets evaded. Bounty contract been paused. You've got gas moving. in. Bitching man. The bratik, they shoot too. Took a round. Yeah, I'm good now. Рынье. ой, боже, что за фики летят сегодня? on the roof, where is it? What to No more second charge. Enemy dropping in. Finally back at full strength. Reloading. I'm reloading. remaining Gas is closing in uav available for requesting recon flyover you're being tracked by an enemy squad Invade and survive UAV standing Requesting by. Recon at my location. UAV available for tasking. UAV standing by. UAV available for tasking. Don't let up now. Switching back. Moving here. UAV is bingo fuel returning to base. Я в З першої. Ще й покажу, як спеціаліста золотати? Can fly over! Easy! Primary objective Easy. Work. <laughs> Requesting recon at my location!